Студія novasichTV представляє випуск, паперові випуски журналу «Нова Січ». Зараз представляємо вам випуск, спецвипуск «Скарби і таємниці Гетьмана Мазепи» Віктора Тригуба. Це на обкладинці реконструкція шабля Мазепи, знайдена в Канаді. Одна з копій шаблі Мазепи, яка зберігається в Оружейній палаті Кремля, і копія шаблі Мазепи, яка зберігається в Ермітажі Санкт-Петербурга. Ось титульна сторінка. От. Хочемо подякувати пану Богдану Баб'яку, голові комітету фонду «Поміч України» в Монреалі, що визнав Віктора Тригуба лауреатом премії фонду. Саме за ті кошти вдалося опублікувати ці роботи. Дякуємо атаману американського козацтва Сергію Цапенку, який теж підтримав нас у випуску цього журналу інформаційно. От початок книги «Скарби таємниці Гетьмана Мазепи». Реклама журналу «Музей України», який є нашим партнером, інформаційним спонсором. От. Розповідь про пошуки шаблі Мазепи. Спершу була знайдена ця шабля. Реконструкція в Канаді. Була цікава епопея з певними людьми, дуже дивними. Викупила американське козацтво, зараз вона знаходиться в США. Потім ми знайшли, <clears throat> як ми думали, оригінал шабля Мазепи в Ермітажі. Ось вона. Навіть вирахували точний інвентарний номер. Був довгий штурм Ермітажа. І журналістка Валентина Мудрик з нашої подачі пробилася до спецхранів Ермітажу і сфотографувала їхній варіант шаблі Мазепи. Як виявилось, Володимир Остапович з Брояр з Києва зробив експертизу, виявилося, що це теж більш пізня копія. Оригінал, як ми зрозуміли, знаходиться в Адміралтействі, в таємничих підвалах Адміралтейства, там же, де і знаходиться і перстень Ярослава Мудрого. Це, до речі, ймовірний портрет Мазепи, який знайшов Сергій Цапенко в США. Знову ж таки, тривають дискусії, Мазепа це чи ні. Але ми даємо цю інформацію. Ось цей портрет так виглядає. Це в чорно-білому варіанті. Ну, атаман Сергій Цапенко, наш партнер, атаман американського козацтва, з булавою, дуже цінної булави козацької, з реконструкції шаблі Мазепи біля ймовірного портрета Мазепи. Хоча деякі історики ще дуже сумніваються, що портрет Мазепи, але тим не менше. Ну, говоримо про Миколу Кайзера і про те, що він теж знайшов в одній колекції старого іммігранта ймовірний портрет гетьмана Мазепи. Так він виглядає в чорно-білому варіанті. Він, до речі, замироточив недавно.
От. Розповідаємо про знахідки, знову ж таки, в Адміралтействі цінності Ярослава Мудрого, перстень, там грамоти, свинцеві печатки. Згадуємо про скарб Мазепи в Переяславі. Згадуємо про годинник Мазепи, знайдений в Австрії в пам'ять Мазепи, дуже цінний. Пишемо про Батуринський архів Мазепи. До речі, Батуринський замок, реконструкція пана Коваленка. Згадуємо про те, що є шапка Мазепи, теж зберігається в сохранених фондах Ермітажу. Пишемо про нерозпаковані портрети, архіви Мазепи, які теж зберігаються в Росії і досі не розпаковані, 234 засмолені коробки з усіма документами. І підпис не відкривати до особого височайшого розпорядження. Там речові докази допитів соратників Мазепи. Ось шабля з оружейної палати Кремля, теж якась копія шаблі Мазепи. У Мазепи було, до речі, багато зброї, багато колекцій. Історія про булаву Мазепи, ймовірну булаву Мазепу, яка продавалась в США і на одному з аукціонів була куплена невстановленими олігархами, поїхала в Швейцарію. Ось так вона на версії булави. То це прапор, морський козацький прапор, теж спецхрану Ермітажу. Була велика історія і скандал з Львівським історичним музеєм. Ну, ось який портрет Мазепи правильний. До речі, от пам'ятник поставили замість Мазепи, дали інше зображення. Ось гравюра Мазепи. Оце приблизно такий портрет Мазепи. Науково доведений. Оце портрет Мазепи. Це гравюра Мазепи. Ян Мазепа написано Барингот. От. Створено, до речі, віртуальний музей Гетьмана Мазепи в інтернеті. Мазепа до Ам. Заходьте, дивіться. Це ми допомогли зробити музей булатної зброї Володимира Остаповича, центру Булат НВР. Ну, так виглядає спецвипуск журналу Музеї України. Оце ймовірний портрет Мазепи, знайдений Миколою Кайзером в Німеччині. Це його гравюри. Це ймовірний портрет Мазепи, знайдений отаманом американського козацтва Сергієм Цапенко в США. От морський козацький прапор, який зберігається в спецохранах Ермітажу. Ну, залишайтесь з нами. Студія музею Нова Січ ТВ.